Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Я нещодавно повернулася з Буковелю, з Карпат. Маю вам що розповісти. В принципі, по назві відео ви зрозуміли, що сьогодні будемо обговорювати заклади, дозвілля та ціни в Буковелі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що зараз актуально. Я обираю літній сезон, тому що я була зараз, тому за зимовий вже не можу нічого говорити, але від чогось ви все ж таки зможете відштовхуватись. Ще розповім про свою бюджетну знахідку, де поїсти, тому що, знаєте, є такий вислів, який вже дуже сильно прижився, оскільки я вже їжджу, святкую там свої день народження, там різні події і зимою, і влітку, будучи там, можу сказати, що цей жарт про те, що в Буковелі майже всі їдять мівіну, є не жартом. Ціни просто космічні. Я була дуже здивована, секунду скажу, я була останній раз у двадцять другому році, восени, ось тут додам вам фотографії, тобто вже на такі зміни в цінах я вже потрапила. Тому сьогодні про свої рекомендації буду підглядати і також буду користуватися сайтом Буковель, орієнтувати вас також буду, і що з новинок ви зможете переглянути саме на цьому сайті. І так, про готель я знімала попереднє відео, можете ознайомитися, в готелі були сніданки. Тобто зі сніданками, потрусила вас трішки, зі сніданками я вам не допоможу, адже сніданки були включені у вартість. Якщо у вас немає сніданків, включених у вартість, дуже шкода, тому що заклади, в принципі, відчиняються деякі в вісім годин, а деякі відчиняються з десятої години, орієнтуйтесь. Тут також будуть тільки мої чесні відгуки, якщо вам є що додати по закладам, обов'язково пишіть в коментарях, це буде корисно і мені, і іншим. Моя щира рекомендація в перший день, коли ви тільки приїхали з дороги, просто поринути в таку класну атмосферу казкову і відвідати заклад, називається він Бабин Бограч, він знаходиться в Гуцулленді. Сам Гуцуленд зачиняється о вісімнадцятій тридцять, про нього ми також поговоримо, він включений в мою програму, мені є що вам розповісти. Дорослим, тут в мене буде така, знаєте, від себе ми їздили двоє дорослих, тому від двох дорослих, які просто поїхали у свою відпустку вдвох. Дуже атмосферний заклад, просто не просто так, не просто так, його всі рекомендують, там є що подивитися, красиві олені, красиві вогники. І якщо говорити про нього в вечірню пору, ми були дуже в пізній час, там, в принципі, після дев'ятої години. І якщо говорити про нього в денний час, це зовсім дві різних локації, я маю на увазі по цій атмосфері, і я б вам щиро рекомендувала його відвідати саме ввечері, тому що от зранку не буде тієї атмосфери, буде Гуцуленд, буде шумно. По цінам, відразу вам скажу, по цінам, орієнтовно напій і одна страва. Напій я беру безалкогольний, типу лимонад. Алкогольні можуть для вас принести оцей сет наливок, що я ще там бачила, беруть окремо якісь коктейлі, але зазвичай оцей сет наливок, він надзвичайно популярний, його всі замовляють. І так, орієнтовно на одну особу буде вісімсот-дев'ятсот гривень. Якщо ви вводите в гуглі просто Бабин бограч. Є фотографія з меню. Виставляють люди, щоб ви змогли зорієнтуватися, шукайте нещодавні записи, мій такий лайфхак. Тому ось така ціна, ось така ціна. І коли приходила, наприклад, не коли приходила компанія, а коли приходила родина, у кого є діти, я така, оце буде чек, і вони там замовляють. Є дитяче крісло, без проблем можна прийти з дитиною, такий заклад. Ще з приводу прийти, була компанія, ми без проблем сіли, і у нас була гарна локація на вулиці, всередині можна також сідати, я не бачила, там було дуже спекотно, тому ми сиділи ззаду, ні комарі, ні мушки, нічого вас не кусають, стоїть така штучка, яка їх прижарює. Пшк, пшк, пшк. Звук не дуже, але вас нічого не турбує, ніякі комашки, ніякі жужики вас не кусають. Просто таки лісова зона, в якій так атмосферно можна поїсти, звучить класна, автентична така карпатська музика. Є майже у кожному закладі, але оці олені, ви їх можете трогати, вони там так, вони так гарно там спали, ці ліжка, ну просто казково. Бігають діти, але чим пізніше ви прийдете, тим менше буде шуму. І коли я почула, що компанія бронювала це місце, я вам скажу, що напевно можна таки забронювати. Я просто, ми просто прийшли, були місця. Були ті, хто чекав свій столик зовні, щоб зайти туди, де ми сіли на терасу, бо було більше людей, напевне. Всередині також все дуже гарно, красиво, сучасно, туалети, все чисто, і кухня також авторська, ці авторські подачі. Що взяти, вибирайте там самі, ну, були гарні, були смачні і деруни, був смачний цей самий бограч, і був смачний банош. Ну, ось така моя рекомендація, але обов'язково ввечері. Все, ви запам'ятали. В денний час можна відвідати цей Гуцуленд, там ціна з однієї людини триста вісімдесят гривень. Так, є, все. Гуцуленд до вісімнадцятої тридцяти працює і триста вісімдесят – це звичайна ціна за дорослих. Якщо у вас є пільги, діти, там оплачуються по-іншому. Якщо ви йдете туди, ви будете сто відсотків голодними, будете їсти той корм, який даєте з цим всім тваринкам. Тому потрібно запастися десь поїсти, тому що ті, той ресторан, який знаходиться, де колесо огляду знаходиться, ми про нього також поговоримо, він є досить вартісний і там є черга. Тобто не тільки черга е, на колесо огляду, а ще й в сам ресторан. Я це бачила, тому кажу вам, щоб ви це враховували. Якщо ви не хочете дуже сильно зголодніти, поки ви гуляєте через озеро молодості, моя вам порада, візьміть самокат, я записала тридцять хвилин двісті п'ятдесят гривень. Я не скажу, що це бюджетно, але ви так погуляєте і типу і подивитеся все, і не так сильно зголоднієте, будете змогу мати сили спуститися вниз і подивитись ті ресторани, які я вам зараз буду рекомендувати. Якщо ж вам такий варіант, типу проїхатись на самокаті, піти в Гуцуленд, десь перекусити, вам таке не підходить, такий е, розслаблений вайб, е, на сайті також ви зможете подивитися е, різні екскурсії. Там є гриби, є підняття в гори і є авторські такі величезні обіди, які влаштовує сам Буковель, виїзд в лісі.
Поїсти з однієї людини чотири тисячі гривень. І ще в самому Буковелі якийсь там гастротур він називається, він дві тисячі п'ятсот з однієї людини, ну, щоб ви могли зорієнтуватися. Є також сплави, я тут собі виписала, можливо, комусь е, цікаво, і е, кожний там сплав, гірський похід, він проходить з інструктором, щоб дізнатися, коли проходить, тобто це всі е, в різні дні і в різний час. Заходите на сайт, і там просто написано там, з восьмої до десятої, наприклад, там треба орієнтуватися бути. Я знаю, що є трансфер, який довозить з будь-яких там готелей вас на ці екскурсії. Якщо говорити про колесо огляду, то воно працює до десятої години. Враховуйте це, що можете там прогулятися, піти і е, відвідати його. Ціна за одну людину дорослу триста п'ятдесят гривень. Просто не піднімалася на підйомнику цього року, я вже влітку дуже багато разів піднімалася, тому якось мені не було цікавості вже просто подивитись на, на чергове будівництво. Якщо ви вперше, то, звичайно, я вам рекомендую. Тролей – це така штука, з якої ти спускаєшся з тієї вершини, на яку ти піднялася на підйомнику. Ціна з особи сьогодні сімсот гривень була. Хочете піти в аквапарк, я про вода клаб також скажу. Аквапарк «Мавка», він відкрився і має цікаві абонементи. Так, я виписала там рандомно, типу, дитячі тисяча п'ятсот п'ятдесят і стандарт дві тисячі сімсот. Там настільки все, як на мене, трішки заплутано, тому що є оці різні категорії, там, типу, що там десь є віп, там десь є халат, там якийсь депозит. Треба мати величезну суму з собою коштів, просто е, бажано готівкою, щоб е, могти там цим всім користуватись. Е, також потрібно мати картку, так само, як і в вода клаб все працює, типу, на депозит. І е, в Мавка там фіксований депозит, якщо я не помиляюсь, на одну людину тисячу гривень. Тому е, дуже дороговартісна така, е, такий похід. Ми не користувалися аквапарком, нам не було коли, ми хотіли відпочити. Але якщо відпочинок більше вам подобається в аквапарку, ми були в вода клаб, в вода клаб такі ціни, і можна використовувати різні тарифи. Якщо ви приїжджаєте в вихідний день, буде дорожче, якщо в будні – дешевше. В принципі, дуже класно, там, мені здається, в вода клаб якось більше все зрозуміло, можливо, через те, що Мавка – це такий новий заклад, людей дуже багато, в Буковель, в вода клаб якось поменше, і мені більше вода клаб подобається через їх басейни, через їх такий вайб. Чим пізніше приходиш, тим менше людей, там, мені здається, також класні тарифи діють, можна пофотографуватися, і це набагато, так, знаєте, вайбовіше. Тобто вдень ходимо десь їмо, а ввечері насолоджуємося природою. Частина з розвагами закінчилася, давайте розповім про ресторани. І так, ми вже поговорили про Бабин Бограч, я з цього почала, тому що вас хотіла ввести в цю атмосферу дуже класного та затишного Буковелю, щоб ви не розчаровані були в цінах і всім тим, що там забудовується. Я вам розповім про ресторан «Сало». Цього разу я в нього не ходила, але я була, і там класні супи є. Там є суп, напевно, він так і називається, суп з білими грибами, тобто можна щось на перше з'їсти, ціни буковельські.
А, якщо ви хочете, ще сало ми запам'ятали, якщо ви хочете також з'їсти в хлібі цей борщ, він є просто, як ідете, перше оце озерце, тобто сало ви пройшли, перше озерце, і там буде типу стрітфуд, там дуже багато таких невеличких, як це, будок, я не знаю, як правильно сказати, такі мафіни, я, я, я не орієнтуюсь. З меню можна просто там поїсти під класну музику. Там ціна буде, якщо від ста п'яти, ста вісімдесят, сто п'ятдесят, сто вісімдесят і двісті. Там в хлібі, без хліба, ще з якимись додатками. Борщ можна просто скуштувати і піти далі гуляти. Дуже ситні, класні страви, є азійська кухня, є українська кухня, італійської я не бачила, але різне все, що можна взяти з собою, такий стрітфуд різних країн, ви там можете зустріти. Ціни, в принципі, нормальні, ну реально краще, ніж в заклад піти. Я завершу це відео обов'язково, пам'ятаю, бюджетним закладом, де ви зможете поїсти, але скажу про грибову хату, я там неодноразово святкувала день народження, і влітку, і взимку там була. І цього разу я не пішла. Одне й те саме, тільки ціни ростуть. Якщо ви там не були, я вам рекомендую. Якщо ви там були, то одного разу вам вистачить. Будуються нові заклади, можна щось нове спробувати. Те, що було, хоча воно... Ціни, в принципі, всюди однакові. Від того бабиного бограча можете розраховувати. Реально. Ну, типу, однакові там ціни. Грибова хата є у всіх рекомендаціях разом з цим е, борщем в, в хлібі. Мені здається, вже нікого цим не здивуєш. Е, ці вареники, там їх п'ять штук чи вісім, ну, рожеві, з вишнею. Якщо вам оцей ефект вау, ви там щось святкуєте, це класний заклад. Якщо поїсти, ну, такої. Оця остерія, вона дуже класна, її всі рекомендують. У них є також доставка, можна замовити, різні страви, різна кухня, і там трішечки буде дешевше. Тому рекомендація також. І рекомендація щира моя ще в ресторанах, це Тбілісо, чи не знаю, як там наголос правильно ставити. Класна локація, є парковка, можна відразу приїхати, залишити свій автомобіль. Це зручно, тому що зараз в Буковелі всюди парковка платна, і це, ну, якось було надзвичайно дивно. Раніше можна було десь припаркувати, зараз ви ніде не припаркуєте, всюди треба платити, безкоштовної парковки немає. Тут в ресторан можна заїхати, припаркувати свій автомобіль і, звичайно, піти, тому що там стоїть охоронець, ви так просто не припаркуєте і не підете. На сайті Буковеля є більший список ресторанів, але я обрала саме ті, які я можу вам щиро рекомендувати у цьому відео. Тепер, закінчуючи це відео, я хочу прорекомендувати вам бюджетний заклад, який ви зможете, де ви зможете поїсти, набратися сил, і локація знаходиться, в принципі, так посередині від того, щоб йти вздовж озера Молодості і спускатися, йти до своїх готелів, там, може, ви вирішили прогулятися, або ж йти до свого автомобіля. Назва цього закладу Бугіл, ось так, з крапочкою, чомусь з крапочкою.
Сам заклад, він йде як столова, тобто ви можете самостійно собі обирати все, їх спонсор Пепсі, тому там просто все з Пепсі, стоять такі автомати, де можна самостійно воду набрати, такий, знаєте, кранік, як в кінотеатрах, типу, стоїть. Смачно можна вибрати, і також є стенд навіть з азійською кухнею. Напевно, зараз всі люблять азійську кухню, крім мене. Зараз просто всюди ця азійська кухня, всі про неї говорять, тому Буковель іде в ногу з потребами своїх споживачів і поставив там такий стенд. Я обирала самі звичайні страви, якогось супчика, якогось борщика. Мені солянка особисто не сподобалася. Є, я більше вибирала по гарнірам, а от суп ні. Суп, якщо є класне щось таке на перше з'їсти, то це дорожчий сегмент ресторану, це таке там сало вже йти, там те, що я вам дійсно рекомендую, ви отримаєте від того задоволення. Тому там в цьому останньому закладі Бугіл, там класний вибір, класні страви і дуже великий вибір. Тобто ви все бачите, ви собі все набрали, все замовили собі, і це дуже чітко, зоровий контакт, але ви, тобто це не такий буде варіант без авторського цього, що вам принесли, там воно пошипіло, там вони розрізали, і тут вам вісімсот гривень. І на вісімсот гривень там можна нормально, дуже нормально, навіть двом повноцінно сильно наїстися. Ми наїлися вдвох за шістсот, шістсот до сімсот гривень. Це і з напоями було, і перше, друге. Але там маленькі порції, орієнтуйтесь, і з дітками також там є що взяти дитині. Тому моя рекомендація така. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, мені буде приємно, підпишіться на канал. І до нових зустрічей. Гарного вам відпочинку!